Ми пропонуємо вашій увазі абсолютно революційну річ, аналогів якій ви не знайдете. Багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром. Цей малюк має безліч корисних функцій, які можуть значно полегшити ваше життя. Годинник з точністю до 1 градуса покаже та зафіксує у пам'яті температуру на найближчі 12 годин. Цей дивовижний прилад покаже не лише температуру повітря, а й очікувані погодні умови, які відображаються на LCD-дисплеї спеціальними позначками: сонячна, частково сонячна, хмарна або дощова погода. Ви можете не хвилюватися, що потрапите під дощ або навпаки, вам не доведеться дарма весь день носити з собою парасольку. Окрім надзвичайно точного термометра, цей пристрій устаткований вимірювачем вологості повітря. Також вам стане у пригоді зручний календар. Перш за все, пристрій є годинником, який має два формати відображення часу, зокрема 12 та 24-годинний. Ви можете обрати для себе найбільш зручний та звичний для вас формат. Боїтесь запізнитися на роботу? Можете не хвилюватись, адже цей дивовижний пристрій, неначе особистий помічник, розбудить вас у потрібний час та не дозволить спати далі. Пристрій оснащений системою підсвічування. Та навіть і це не головне. Унікальність його полягає в інтелектуальному проекторі. Промінь відображає на будь-якій поверхні вашої кімнати великі червоні цифри, а отже, якщо вам знадобиться, то ви одразу побачите час навіть в абсолютно темній кімнаті. Він може працювати будь-де, бо живиться від звичайних мізинчикових батарейок. Ви маєте унікальну можливість придбати цей дивовижний багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром за надзвичайно вигідною ціною. Не зволікайте, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте багатофункціональний рідкокристалічний годинник з термометром. Адже це саме те, що ви завжди шукали.